А де найкраще відпочивати?
На море. На море, потому, ну, там и водичка, и, ну, там не, лю- лю- люди там, ведь, э, ну, там не кричат, и там тишина такая, ну.
На пляжі.
Чому?
Бо там саме най немає комарів. Можна там плавати.
А як зробити відпочинок веселим?
Надо веселитись,
Як?
посміхатись, не сумувати, не сердитись. Е, Надо бути щодня веселим.
На море.
Чому?
Бо там волны, м, отели, бассейн. Это самое мое любимое. Я уже ездила э, где-то недавно вот, э, ну, где-то на, ты, на вторую ту субботу то, там вот десь. Э, а все такие волны, что даже девочкам, м, девочкам на таких волнах утонула. А хлопчика достали. Девочке четыре, хлопчику семь. Вот такая девочка. Я тоже хотела спасти. Но мама не разрешила. Она не умеет плавать. Б-б-б-б-б. А я умею без нарукавников, без круга, уже нырять, уже <laughs> можу на глубине песок достать, уже может э, два метра на бассейне пол достать.
Найкраще відпочивати е, на морі або на пляжі.
А чому?
Тому що там можна купатися або строїти щось і ловити рибу.
А як ти відпочиваєш на морі або пляжі?
Я відпочиваю на пляжі, купаючись і гуляючись з друзями на пляжі.
А як зробити відпочинок веселим?
Можна зробити відпочинок веселим, Е, щоб погулять з кимось або покупатися і побризгатися.
Водичкою.
Да.
А ще?
І ще можна м, так погулять на пісочку і построить щось з кимось.
На пляже.
Чому?
Бо на пляжі там є сонечко. Там можна купатися.
А як ти відпочиваєш, розкажи.
На піску ми лежим.
Засмагаєш?
Загораємо ми.
На даче.
Розкажи, як ти там відпочиваєш.
Гуляю с братиком, помогаю родителям.
А що робиш?
Могу маме помидоры э, сажать, когда надо. Я могу еще собирать, когда они выросли и покраснели.
А ще що робиш?
Ну, гуляю в песочнице, гуляю. Еще э, м, папа посадил виноград, и скоро он поспеет.